Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отець Олексій, раді зустрічі, раді те, що погодились на зустріч з нами. Від всієї групи родин загиблих героїв, родин діючих військовослужбовців міста Броди, прийміть цей символічний смачний букетик зефіру.
Щиро сердечно дякую.
Бажаємо вам міцного, міцного здоров'я, успіхів, благополуччя, мирного неба, Божого благословення і нехай вам буде солодко.
Дякую і вам всім рясних Господніх благословінь. Як я люблю казати, хай всемогутній Бог Отець і Син, і Дух Святий всіх вас благословить, підкріпає, підкріпе і дай сили, дай сили здоров'я нашій батьківщині Україні, мирного неба, перемоги.
Дякуємо.
Дякуємо Богу за З С У, за новий день, за те, що ми сьогодні у славному місті Збаражі могли зустрітися. Вам всім здоров'я, сили, добра і, і много літа. Живімо довго і маємо здоров'я. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Дякую щиро. Мені дуже приємно було бути корисним для вас хоч трошки.
Дякую. Дуже вам дякуємо за таку гарну екскурсію.
Дуже прошу. Завжди, будь ласка.
Будемо зустрічатися.
Дякую, дякую.
Запрошуємо до нас.
Дякую, дякую.
Так, запрошуємо.
Що ви ще весь треба, так.
Запрошуємо до нас,
Так.
При можливості.
запрошуємо до нас.
Так.
Броди теж колись приїдемо, не маю коли. Не маю коли.
Знайдіть час.
Так що здоров'я, добра. І дякую вам.
Ви приїдете до нас, то будете в нас гостем.
Так.
Ми не будемо вас на- навантажувати, ми вже будемо вас бавити там.
Так, до зустрічі в Фейсбуці, так. Добре. Все, Василько, виключай.